Ми з вами в магазині майстерні, і сьогодні ми зробимо майстер-клас, на якому зробимо кулон з авантюрину і сережки з авантюрину. Для цього нам потрібен ланцюжок, намистинки авантюрину, фурнітура та інструменти. Для початку зробимо кулон. Для цього нам потрібно намистинку одягнути на гвоздик і зробити петельку. Для цього ми беремо плоскогубці, обрізаємо все лишнє, беремо круглогубці і ним робимо спочатку гачечок, а далі гачечок довертаємо. Таким чином. Тепер для з'єднання ми беремо маленьке колечко і надіваємо колечком на ланцюжок. І в нас получився кулон з авантюрину. Тепер ми зробимо сережки для цього кулону. Для цього повторимо все те саме для наступних намистин. Тепер надіваємо намистинку на декоративну швензу.
Салон «Місто намиста», торговий центр «Атріум», четвертий поверх, центральний універмаг, перший поверх.